Жіночі байкерські куртки всього 400 гривень за одиницю від німецького бренду Esmara. Розглянемо моделечки трішки поближче. В нас тут в лоті буде два основних кольори, тобто ось такий гарнесенький чорний. Тут є дуже зручні кишеньки. Як ви бачите, може здатися те, що блискавка трішки сміщена, але при цьому тут просто дуже гарненько все утеплено для вашої зручності, для вашого комфорту. Максимально приємний на доторк. По составчику тут у нас 100% поліестер. Ніяких тут капюшончиків сильно немає. Є дуже зручні та комфортні кишенечки. Ось ви можете бачити приблизно, як вони по об'ємності. Вони дуже класні, дуже приємні. І є другий варіант. Тобто це ось такий більш рожево-пастельний колір. Також з зручною блискавкою. Тобто це точно така ж моделечка, але в іншому кольорі. На рукавчиках якихось манжетиків і так далі тут немає. Тобто це саме, що така куртка. Але при цьому, до речі, їх можна гарно ось так от підгорнути і ходити ось таким чином. Можна подивитися, як воно виглядає ззаді. Подивимось, як це також виглядає на моделечці. По составчику, як я казав, тут 100% поліестер. Вартість однієї одиниці 400 гривень. В лоті у нас 7 одиниць. Вартість лоту 2800 гривень. По розмірам 38-х у нас тут одна штучка, 40-х дві штучки, 42-х три штучки і 44-х одна штучка. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.